І всім привіт, мої друзі! Сьогодні я вам покажу мої нові дев'ять монет, які я купив в антикварному магазині. Обов'язково дивіться це відео до кінця, тому що в кінці я вам покажу найдорожчу срібну монету, яку я купив. Тобто найцікавішу. Ну що ж, давайте почнемо. Перша монетка — це один рапен Швейцарії тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Я спочатку навіть не повірив, що це Швейцарія, хоча, як ви можете побачити, тут такий хрестик, як е, хрестик-плюсик, як е, на прапорі Швейцарії. Але я не дуже на це звернув увагу. Наприклад, ось ця сторона мені більш напомнила, о, наприклад, монети Італії. Ось так. Монета досить непоганому стані, як ви можете побачити. І, до речі, цікавий факт про їхні монети, тобто не тільки про цю, а взагалі їхні монети, те, що їхня валюта не змінилася з сорок восьмого року. Тобто не саме назва валюти, а саме їхні монети та, напевно, що й банкноти не змінювали дизайн вже більше, ніж п'ятдесят років. Ну, наприклад, ця монета карбувалася з сорок восьмого по дві тисячі шостого, по дві тисячі шостий рік. Скоріше за всього, у дві тисячі шостому році вирішили, що все ж таки такі монетки їм, їм уже не потрібні, такий малий номінал. Тепер у нас якраз таки монетка Італії, це п'ять чентезимо тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Монетка досить в непоганому стані, є патина, але, як можете бачити, тут є такий ось зелений наліт. І на цій стороні він також є, проте вже так по бокам. І на камері це досить не видно. Ця монетка карбувалася за час правління Віктора Еммануела третього, і деякі монети за часів правління цього правителя щось да і коштують, тому що деякі з них карбувалися в досить маленькому тиражі, проте моя коштує досить небагато. Один долар Ямайки тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ось така монетка в ідеальному стані. Вона так само блистить, як теперішні гривневі монетки. І я думаю, що вони навіть з однакового матеріалу. Але можу поди-, помилятися. Хто знає, пишіть коментарі, мені буде цікаво дізнатися. Я вирішив трішки поповнити колекцію своїх монет карибських країн.
Тому вирішив цю монетку взяти. Далі у нас монетка теж карибської країни. Точніше, я навіть не знаю, чи це зовсім країна, тому що це є територія Великобританії на Карибах. Та ця країна називається East Caribbean States, тобто Східні Карибські Штати. А саме це один цент дві тисячі четвертого року. У мене вже така монетка є, тобто такої країни та такого номіналу, проте, якщо не помиляюсь, вона дев'яносто шостого року. Ось так. А так як я почав збирати більш Великобританію, то вирішив взяти цю монетку. п'ять центів дві тисячі четвертого року США. Це у нас пам'ятна монетка, вона присвячена купи-, купівлі штату Лю-, Луїзіана. Ось так ця монетка виглядає, вона, правда, не в ідеальному стані. Ось так. Ну і вона трошки стерта. Останнім часом мені якось подобаються пам'ятні монети США, тому також вирішив взяти. Далі у нас такий красивий пенні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Стан непоганий, в реальності ця монетка виглядає більш світла, проте на камері вона якось передається більш темно. Ось так вона виглядає. У мене вже є пенні шістдесят сьомого року і, якщо не помиляюсь, шістдесят п'ятого. Ось так. Далі у нас така монета, хоча це не зовсім монета, це є токен. Я її спочатку взяв, подумав, що це якась монета. Як ви можете бачити, це пів німецької марки. Знизу тут пише на німецьке для переселенців. Ось так воно виглядає з іншої сторони. Тут у нас зображений якийсь чоловік. І це у нас тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Я, на жаль, не зміг знайти інформацію, що саме це за токен, як і де він і для чого він використовувався. І мені зараз дуже цікаво, для чого використовувалися такі токени, тому пишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, хтось знає. Далі у нас цікава також монетка, це у нас продостання монетка. Це у нас одна дванадцята шилінга Джерсі тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Хто не знав, то Джерсі це така невеличка країна яка є автономною, та вона є в складі Великобританії. Тобто це такий невеликий острів, який входить до складу Великобританії. Проте тут карбуються свої монети. Ця монета має тираж приблизно один мільйон, тобто вона досить рідкісна. І вона у мене досить непоганому стані. Хочу замітити, що як для нас, для сучасності, то номінал одна дванадцята це дуже незвичайно. Наприклад, це моя така перша монетка з номіналом одна дванадцята чогось. І остання срібна та найцікавіша монетка це одна друга марки Німецької імперії тисяча дев'ятсот п'ятого року. Ось так вона виглядає. Вона також в досить непоганому стані, як ви можете побачити, хоч вона трішки та і стерта. У мене вже є одна марка, тому вирішив купити і пів марки. Ось так. Я вже досить давно за неї полював. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, то кладіть вподобайку та пишіть в коментарях, якщо знаєте, що, що ж таки це за токен. І всім до нових зустріч, і всім пока-пока.